Подзвін і брязкіт, залізні лещата і ржавий ланцюг на стіні. Кров на підлозі, на лицях, на шатах, сталь червоніє в вогні.
Ну ж бо, зізнайся ти, бісова потороч!
Князь озвіріло ревів.
Нащо хвороби, каліцтва й пошесті ти принесла у наш дім? Сина мого поховали ми вдосвіта. Хтось підіпнув стремена. Дочка моя не чекатиме посагу. Трунок у чаші вина.
Вбий її, вбий!
Шепотіла княгиня, очі холодні й сухі. Кіптява білу вуаль почорніла, помах нервовий руки. У світлі червоного полум'я зблиснуло сріблене лезо меча, кисті збіліли, кайданками стиснуті. Вогник надії зачах.
Чорта прислужнице, віснице єресі, вже зачекалася сталь.
Князь закричав.
Ну ж бо, відьмо, сповідайся! Твій день розплати настав!
В храмі з тобою були ми обвінчані.
Голос з вуст бранки луна.
Богом клянуся, мій княже, не відьма я. Відьма, мій княже, вона.
Помах меча ледь помітний, поривчастий, нитку життя перетнув. Враз засміялась княгиня пронизливо. Князь мов збудився зі сну.
<laughs> Що ж ти, мій княже, забув, як удосвіта ремені різав тугі? Як отруїв ти вино в кубку поспіхом дочці своїй дорогій? Княже, забув же, що власну княгиню ти сам прикував до стіни, що катував її, поки не згинула, коси палив у вогні. Чи вже забув, як мене чортом свячено ти цілував уночі? Доторк шовковий і шепіт гарячий, стогін злітав височінь. Плач же, мій княже, стинай же у відчаї. Ти ж бо родину прирік. Бійся, мій княже, о, бійся, бо відьма я, і ти мій, княже. Навік.